Вітаю, друзі! Продовжуємо свою розповідь про китайський інвертор без імені й без прізвища. Зараз ми його першим ділом зважимо. Ось така вага. нуль. Тік. Так, як ми визначили на око, так воно є і на вазі. п'ять кілограм сто сімдесят сім грам. Зараз ми його спробуємо розібрати і подивитись, що в ньому всередині. Міряємо його розміри. Того сімнадцять сантиметрів на тридцять чотири майже і висотою десять з половиною сантиметрів. Так, відкручуємо верхню кришку.
Так, Олексій, клас. Так. Що воно?
Тут немає.
Защолки якісь є чи що? Ось ще одні.
Ось зверху.
Геть <clears throat> пломбу. Виходить, що вже зірвав.
Так, зірвали навіть пломбу. Мабуть, не буде нам гарантії на цей інвертор. Ми й не планували її отримати.
Так, отже, відкриваємо шлейфик, який теоретично повинен без проблем.
То він приклеєний.
Так, шлейф заклеєний.
Він заклеєний.
Шлейф на лицевій панельці теж, ймовірно, приклеєний. Ну, це від таких, як ми. Отже, що ми тут маємо? Провода змінного струму. Ну, як на мене, досить серйозні. Квадратів шість, мабуть. А ми зараз навіть попробуємо подивитись, що там написано на них. Так, шістсот вольт. Так, не видно. Не видно. Так. Діаметр три і п'ять. Що це може означати? Можливо, діаметр. Ну, отакі проводочки. Серйозні, питань немає. Дивимося далі. Дроселя. На вид мідь. Десь до міліметра. Досить серйозні. Як це не дивно. Радіатори і транзистори. Нам би до них добратися. Так, але вони... Ага. На кліпсах плівочка. Нігті в мене не такі міцні. Плоска викруточка є. Олешка.
Так, трансформаторчик такий. Навіть і нічого по розмірах. Його нігтями треба під, підірвати, а тоді отверточкою. Так, чудово. Кулерки навіть трошки більші, ніж ми розраховували. Дивимось на транзистори. От нам би їх маркування побачити. Але, на жаль, зараз спробуємо підлізти. О, є маркування. Прекрасно. Так, чудово. Бачимо маркування. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять штук. І іще один. Ще один відрізняється. Пробуємо навести різкість. Ще один ось такий. Зборочка досить чиста, якщо не звертати увагу на деякі дрібниці. Дивимося, конденсатор ось такий п'ятсот вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Навіть вказаний виробник. Чудово. Ось тут ще п'ять конденсаторів ось таких. тридцять п'ять вольт, шість тисяч чотириста мікрофарад.
Так. Що іще? От два радіатори. Заглянемо, що під ними. На жаль, телефон не фокусується. Ну,
Транзистори теж якісь.
якісь транзистори, але ми не можемо побачити, що там, тому йдемо далі. Так, вхід від акумулятора. Ну, такий. Вирішення таке собі, звичайно. Але м- кабель на шістнадцять має війти, а можливо навіть і на двадцять п'ять. Як він там буде триматись, питання інше. Але то таке вже. Так. Вхід від панельок. Необхідних нам шість квадратів війде без проблем. І при п'ятисот вольтах струм буде невеликий, отже, нормально. Так, ну, що можна сказати про даний апарат? Будемо тестувати. В наступному відео буде тест цього інвертора. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатись про всі ті комплектуючі, які ми замовили з різних місць світу і які зараз в дорозі до нас. Друзі, на все добре. Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!